Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас таке незвичне відео. Ми завжди переосвітлюємо машини, а сьогодні вирішили пересвітити мотоцикл. А саме не пересвітити, а поміняти лампу ближнього світла. Тут же стоїть ледівська лампа попереднього власника, але світла від неї мало. Тобто завжди хочеться вімкнути додаткові ліхтарі. На що будемо міняти? Міняти будемо на міні-лінзи від компанії BSmart. Це є просте рішення, установка. Сподіваюсь, вона сюди встане. Тут таке обмежене місце, але я сподіваюся, що воно туди встане. Попробуємо. Якщо це відео вийде, значить встановлення вийшло. На вулиці зараз потемніло і цілий день йшов дощ, тому мокрий чорний асфальт, там дуже темно. Вижену зараз мотоцикл, покажу, як світить та лампочка, яка тут стоїть. Поміняємо на лінзу, зробимо так само викат, подивимося, як вона світить. Зробимо результат і висновки. Погнали! Ось так от світить штатна лампа на ближньому світлі. Зараз ми включимо дальнє. Так, дальнє, ближнє. Ну, насправді камера більше видає світло, ну, показує світло, насправді його не так багато. Можна сказати, що можете на відео сказати, що я причепився до того світла, але ні, насправді його не вистачає. Це дальнє, це ближнє. Я вам зараз покажу, я включу додаткове ближнє. Оце додаткове ближнє. Його, його хватає. Оце от дальнє, ближнє. Ну, пробуємо, ставимо міні-лінзу, попробуємо, як воно вийде. Приступаємо до заміни. Місця, звісно, маловато, щоб залізти туди рукою, але я думаю, що якось ми то зробимо. Знімаємо спочатку фішку з лампи. То я її вже зняв. Далі знімаємо пильник і лампочку. Я сьогодні один, так що руки треба. Буду знімати такі вже проміжкові відео, як міняю. Зараз знімлю лампочку і покажу, як буде стояти лінза. І так, лампочку зняли. Вона знімається просто, там, звичайно, скоба, пильник зняли, от пильник, це сама лампа. З тої лампи ми знімаємо, відкручуємо тильну сторону радіатора, ставимо, послабляємо оцей гвинт. Це Рівень горизонту світлотіньової границі ми послабляємо, щоб коли вже поставимо, відрегулюємо і тоді затягнемо його. Так, ставимо і наступне відео. Лампочка встала в штатне місце, защібнулася, ось, як бачите, штатною скобою, все добре. Зараз підключимо блок, вирівняю горизонт, затягну той от шестигранником той болтик, буду вдягати пильник і радіатор. Ну і побачимо ефект. Ну що, друзі, все стало ідеально. Тут нам нічого не заважає. Отам у нас радіатор. Рулю нічого не заважає. Блок керування лінзою буду кріпити от на цей кронштейн з тяжками. Ну і поїхали. Зроблю спеціальний виїзд. Подивимося, як тепер помінялося світло. Ну, ось таке світло тепер стало. Це ближнє. Дальнє. Ближнє, дальнє. Ну ось і все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання в коментарях. Посилання на лампу буде під відео. І всім гарного мотосезону! Щасти!